Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий котел потужністю 12 кВт, двоходовий, опалює площу до 120 квадратних метрів. Висота котла 90 см, ширина 43, довжина 85. По проханню клієнта встановлений вихід під електротен. По вашому індивідуальному замовленню можливо встановити 2, а то й навіть 3 таких електротени. Подача обратка 1,5 дюйми. Ззаду два виходи димохода. Велика топка об'ємом 90 літрів. На одному завантаженні котел здатен пропрацювати від 6 до 12 годин, в залежності від виду палива. Чугунні колосники, укомплектований регулятором тяги РТ4, термометром. Камера згоряння. У 12 кВт котлі встановлений трубчатий теплообмінник. Тут можна побачити запорну пластину, яка перекриває нижній димохід. Легко знімається, котел чиститься і пластина встановлюється на своє штатне місце. Нагадаю, як працює двоходовий режим. При відкритті верхнього димохода працює як звичайний шахтний котел. Тобто вогонь підіймається знизу вверх і зразу вилітає в трубу. При закритті шибера працює в двоходовому режимі. Вогонь підіймається спочатку до самого верху, а потім опускається донизу в нижній димохід, що значно покращує ККД котла. Всім дякую за перегляд. Замовляйте котли OTLOMA. Гарного дня!